Вітаю, друзі! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі Психіатр здорової людини. Як я і обіцяла, багато відео часто не зможу забезпечити, але періодично таки буду до вас приходити з чимось корисним і цікавим, я сподіваюся. Дуже дякую за активність. Так, дивлюся, останніми днями активність дещо підвищилася на моїй сторінці. Пропонуєте теми, коментуєте, ділитеся. Дуже-дуже всім дякую. Питали про лінь, клас, чудова тема, літня така дуже, зроблю, буде обов'язково. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку більш медичну тему. Наші улюблені антидепресанти. Ну, чому улюблені? Тому що, друзі, як би не було, але саме ця тема найбільш коментується, найбільше люди її дивляться, значить, я роблю висновок, що важливо і корисно про це говорити, тому що насправді, ну, я прекрасно розумію, що це я кожен день з цим стикаюся, і воно мені вже трошечки <laughs> набридло, хочеться про щось інше. А людям важливо, тому що не у всіх є інформація, і її не так багато, тієї інформації. Тому давайте поговоримо. Хотілося б поговорити сьогодні на таку тему, а от як зрозуміти, що вже час змінити антидепресант, що вже прийшов час змін. Як зрозуміти, але спершу давайте поговоримо, коли не треба квапитися міняти препарат. Ну, як завжди, да? Намагаємося побачити декілька сторін однієї і тієї самої проблеми. По-перше, хочу сказати, що я про це вже говорила, ще раз скажу, терпляче буду про це казати, що в лікуванні депресії нам дуже важливо запастися великою кількістю терпіння. Це важливо як, перш за все, звісно, для пацієнтів, але й для лікарів також. Тому що є така проблема, і багато ми вже про це говорили, що, на жаль, антидепресанти починають діяти не одразу. А, на жаль, для того, щоби побачити якийсь ефект, треба почекати місяць або більше. Іноді треба підвищити дозу для того, щоб побачити ефект, бо не кожному вистачить мінімальної терапевтичної дози. І більшість препаратів ми починаємо призначати взагалі з дози, яка є набагато нижчою за терапевтичну. Тобто терпіння, терпіння і терпіння. Але цього є не у всіх людей, і я також можу в цьому зрозуміти, що люди страждають, їм погано, їм хочеться, щоб якомога ближче було те покращення, якомога скоріше стало краще. Я це розумію, але це дуже й дуже шкодить. Взагалі, зайва така от квапливість, зайва ось ця метушня, ось це от давайте швидше, давайте швидше, дуже й дуже шкодить. Тобто от тут прямо, знаєте, перший важливий крок пропрацювання того нарцисизму, до якого всі ми так чи інакше схильні. Це такий побутовий нарцисизм, не токсичний, не треба собі там ставити діагноз. Але це також певні прояви такого побутового нарцисизму, який нам приносить довкілля, да, наш світ, що треба швидше, треба бути успішним і в цьому. Я бачу це прям по багатьох пацієнтах, навіть на етапі того, там хтось дверима фігачить, не зважайте, поліклініка, що робить. Зате бачиш, я на роботі працюю. Навіть бачу це от по тому, як люди записуються на консультацію. От, хтось не може почекати навіть тиждень, бо треба швидко, бо треба от зараз. При цьому мені на це скоріш сумно дивитися, тому що я прекрасно розумію, що кожен фахівець зараз працює за графіком. І дуже рідко, коли вас прямо от вам прийшла в голову ідея записатися до психіатра і одразу вас запишуть. Це скоріше якась унікальна ситуація, скоріше це везіння, що хтось там виписався, відмінився і в лікаря звільнився вільний час. Так, в принципі, черга на консультацію психіатра в когось навіть і місяць, і півтора. То це така нормальна історія. Але для мене ця історія також нормальна, тому що, ну дивіться, ваш розлад не виник сьогодні, не виник вчора. Якщо він виник сьогодні і вчора, це не депресія. В будь-якому випадку, пам'ятаємо, критерій 2 тижні. Люди ходять місяцями, роками, і тут от виникла ідея прийти нарешті до лікаря, і є таке очікування, що одразу <laughs> ця потреба буде закрита. На жаль, ні. І вміти чекати, вчитися чекати, це дуже важливо під час лікування депресивних розладів, взагалі будь-яких розладів. От така, от, знаєте, практика певного смиріння. Повірте мені, що лікарю також хочеться дуже, щоб ліки подіяли якнайшвидше, щоб стало краще. Повірте, тому що, ну, по-перше, лікарі все ж таки приходять в цю професію людям допомагати, а не мучити. І навіть якщо лікар не такий ідеаліст-гуманіст, ну, йому хочеться спокійного життя. А винести, коли пацієнту погано, він постійно скаржиться, ну, це важко.
І саме це призводить, ось ця тривога, яку пацієнт переносить на лікаря, лікар здається в якийсь момент, як на мене, вагомий такий фактор в тому, що починають передчасно змінювати препарат. Так, є випадки. Перший випадок, коли треба змінювати препарат, це індивідуальна непереносимість. Як вона проявляється? Коли ми призначили препарат, і пацієнту стало, чи пацієнтці, прям погано, прям гірше, ніж було, і це триває тиждень, півтора, два і не минається. Ну, зрозуміло, що якщо прям сильно стало погано, ми не будемо чекати, да? Але якщо це якісь побічні ефекти, то може бути так, що лікар попросить і почекати. Якщо воно не минається, значить препарат вам не підходить, значить його треба замінити. Але сама по собі наявність побічних ефектів не означає, що препарат треба міняти. Тому що не треба чекати якогось ідеального препарату, який взагалі у вас не дасть побічних ефектів. Таке буває іноді, але це залежить не так від препарату, як від індивідуального метаболізму людини. Тому що один і той самий препарат в одного взагалі не дасть побічних ефектів, одна і та сама доза, одна і та сама фірма, все одне і те саме. Взагалі не дасть побічних ефектів, іншому просто не піде, і ми будемо міняти там за пару днів. Це індивідуальні особливості, ми не можемо цього передбачити. Тому, якщо якісь певні побічні ефекти проявляються, вони не подобаються, вони неприємні, але в принципі вони терпимі, то, скоріш за все, лікар попросить вас почекати десь до 2 тижнів. Що ми дивимось далі? Далі ми поступово, ну, якщо ми говоримо про селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, це ще раз нагадаю, це діючі, це молекули, да? Торгові назви ви можете знати інші. Це сертралін, пароксетин, флуоксетин, ось ці препарати, есциталопрам, найпоширеніші. Да? Це перша лінія терапії, це те, що зазвичай люди і приймають. Вони всі починаються з маленької дози, нижчої за терапевтичну. Тому що вони підвищують на ранніх етапах прийому тривогу, вони дають побічні ефекти, тому поступово їх титруємо вверх. Потім, коли йдеться про відміну, поступово титруємо вниз. Отже, десь за 1,5 місяця ми виходимо на терапевтичну дозу і ми дивимося, чи вона працює. Якщо вона не працює, Пройшло вже місяць, півтора, і от людина, ну взагалі, що таке не працює. Бо часто питають, чого очікувати? Очікують покращення або погіршення, або зміни стану. Хоч якогось. Да? Якщо стан не помінявся або змінився, ну просто настільки мінімально, що це просто треба там супер-супер придивитися, аби відслідкувати ці зміни, все одно лікар має спробувати все ж таки дозу підвищити і почекати ще хоча б пару тижнів. Якщо пацієнт, пацієнтка не реагує на підвищення дози ніяк взагалі, і пройшло вже, виходить, якщо ми там місяць-півтора, і пройшло вже 2 місяці десь, тоді ми можемо зробити висновок, що даний препарат не підходить, його варто або замінити, або також ми пам'ятаємо про таку опцію, що якщо препарат, скажімо, ну, не покращує стан, але і якихось побічних нема. Його можна спробувати поєднати, скомбінувати, скажімо, з іншим антидепресантом. Такі схеми є поширені, і навіть сьогодні, як от я бачу, чую в рекомендаціях, на конференціях, що навіть більше поєднання двох антидепресантів, ніж поєднання там антидепресанта з протитривожним, з чимось ще. Тобто якось більше зараз йдуть на поєднання двох антидепресантів. Але ще один важливий момент, який от нібито він очевидний, але з того, що я бачу з практики, походу ні. Для того, щоб лікуватися, треба контактувати з лікарем. А є чимала така от група пацієнтів, які починають лікуватися, щось не сподобалось, щось не так, і просто те лікування кинули і ніяк не сконтактувалися з лікарем, не повідомили. Або на якомусь етапі просто перестають писати, зв'язуватися з лікарем. І або взагалі кидають лікування, або йдуть до іншого лікаря. От в мене тоді питання, чому так? Тому що якщо вас щось не влаштовує в комунікації з лікарем, ви завжди можете про це поговорити. Якщо лікар чи лікарка нормальна, адекватна, то з задоволенням, залюбки з вами про це всі поговорять. І якщо це можна змінити, то це зміниться.
Але будьте готові до того, що ваші очікування можуть бути не дуже реалістичними. Скажімо, є така група пацієнтів, які очікують, що лікар буде на зв'язку 24/7, буде просто от реагувати там на кожну мінімальну зміну стану. Або що лікар підбере таку схему, яка взагалі не буде мати побічних ефектів. Тобто, от, на жаль, нереалістичні очікування також зустрічаються серед пацієнтів, це не рідкість, це є. І треба бути до того готовим, перш за все пацієнтам, що ну, якщо ви маєте такі очікування, на жаль, напевно, буде розчарування. Як правило, може бути така ситуація, що пацієнт чи пацієнтка супер така тривожна людина, і здається, що от там, якщо я приймаю якісь ліки, то треба, щоб за мною був нагляд. Тоді є в мене такі пацієнти, що я можу запропонувати? Я можу запропонувати тільки клініку, тільки стаціонар. Ну, направду. А як це можна забезпечити на амбулаторному лікуванні, коли ви вдома приймаєте ліки? Ніяк. Ну, постійно звертатися до лікаря теж не варіант, ніхто на це не піде. Тоді стаціонар, тоді, значить, бути свідомим своїх особливостей, що вам таке треба, лягати в стаціонар, лікуватися. Це не тільки прям психіатрична лікарня, скажімо, в Києві є прекрасна клініка з хорошими умовами, але вона, да, психіатрична. Тому, крім терпіння такого значного, дуже важливо в лікуванні ще й доросла позиція. Коли ви розумієте, що є багато, але що не буде, на жаль, так, як нам хочеться. Мені теж хочеться, знаєте, от це абсолютно людське, вас ніхто за це не засуджує. Мені теж хочеться, щоб от в мене виникло якесь бажання, воно раз і так здійснилося в такому вигляді, як мені хочеться. Але я розумію, що так не буде. От в цьому якби баланс, що у вас є таке бажання, прекрасно, ну а реальність, на жаль, інша. Тому, якщо ви бачите, що вже ви приймаєте десь біля 2 місяців і ефекту, ну, просто немає, то не треба відміняти самотужки, не треба кидати лікування, треба зв'язатися все ж таки з лікарем і сказати, що так і так, от п'ю. <clears throat> Ефекту ніякого.
З мого досвіду вилікувалися ті пацієнти, які лікувалися. Отак просто коротко і ясно. Тобто ті пацієнти, які навіть мали якісь проблеми, щось не підходило, треба було підвищення дози, не було одразу покращення. Але люди контактували зі мною, ми щось підбирали, щось міняли. І в більшості випадків це призвело до хороших позитивних результатів. Так, зрозуміло, не у всіх, когось довелося і там скерувати в той самий стаціонар або до іншого фахівця. Це також норма. Нема ідеального якогось такого лікаря чи лікарки, які полагодить всі проблеми. Це також важливо розуміти, що в кожного з нас є свої якісь обмеження. І також це дуже важливо розуміти, коли ви лікуєтесь, що не треба від себе вимагати максимум, що ви там ту депресію. От є прям люди, які, от я прям бачу, як оцей от лічильник в голові вімкнувся, що ой, от зараз я там 3 місяці приймаю, потім у мене суперефект, потім я така, от, там, чи такий класний, все в мене добре. Це дуже шкодить, тому що розчарування буде болючим. Тому що навіть якщо за 3 місяці стало краще, я ніколи не відміню антидепресант через 3 місяці. Чому? Тому що антидепресанти дають таку штуку, як певна така мінімальна маніакальність, ейфорія. Це, до речі, тоді, коли вони непогано працюють, деяких людей прям такий от підйом, все, я вилікувалася чи вилікувався, треба відміняти. Окей, можна відмінити, дехто просто сам відміняє. Потім, на жаль, ці люди знов приходять, а другий курс не буде таким вдалим, як перший, це практика. Тому, як би не хотілося запастися терпінням, навіть якщо все клас, пролікуватися так, як воно годиться. І не забуваємо про психотерапію, тому що це не та ситуація, коли я впораюсь сам чи впораюсь сама. Психотерапія в поєднанні, теж 100 разів вже казала, в поєднанні з препаратами це є золотий стандарт. Це є набагато вища, набагато краща ефективність цього лікування і зниження ризику того, що стан повернеться, коли ви ці препарати відміните. Отже, я сподіваюся, що вам було зрозуміло, корисно. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших ідей, що би вам ще хотілося дізнатися, послухати. Всім бажаю доброго дня, вечора, коли ви будете мене дивитися. Будьте здорові, залишайтеся в безпеці, залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, рекомендуйте це відео і до нових зустрічей. Па-па!